FPV. Це ті, які роблять бавовну. Вони летять в один бік. Життя його від виліту там може бути 5 хвилин, 10 хвилин. Ну, нам не його життя цікавить, нам цікавить цілі, які він уражає. Моя робота от птички, щоб працювали, щоб літали, щоб приносили радість людям. Багато таких випадків є. Летиш, а ти вже бачиш, що там летить якийсь дрон, який коштує там, уявно, там 600 тисяч гривень, а в тебе дрон, який коштує там, ну, там 20 тисяч максимум. Да? І, <laughs> звісно, там, очевидно, що треба збивати. Для мене навіть танк не так важливий, як вбити FPV-шників. Щоб пілот був грамотний, розумів, що він робить, це треба час. І якщо ми їх знищимо, то вже на тих пілотів у них буде менше.
Фонд дуже багато допомоги нам передав. І саме головне, що ця допомога, вона вкрай важлива, тому що вона нас завжди питає, що нам потрібно, і забезпечують нас саме тим, що ми просимо. І забезпечують швидко, вчасно.